Вони дають почуття свободи, і кожен з них має свою неповторну душу. Найкрасивіші та найкрутіші мотоцикли Польщі цими вихідними зібрали у Вроцлаві. На вже п'ятий мотоярмарок цього року приїхала понад сотня байків. Особливо в шані серед відвідувачів абсолютно неповторні кастоми. Однак і наші мотолюбителі не пасуть задніх. До столиці приїхало понад сто різних моделей, як серійних, так і унікальних екземплярів. Усі подробиці байкфесту в Києві розкаже Віталій Кобзар.
У своєму прагненні приголомшити глядачів організатори цьогорічного мотобайкфесту запросили на шоу найдосвідченіших гонщиків України. Серед них і цей п'ятирічний райдер. Не обійшлося тут без традиційного спалювання гуми. Привертати увагу відвідувачів до мотоциклів допомагали й столичні красуні. Аби завести цього стадесятисильного чорного красення, потрібно зробити усього декілька операцій. Натиснути одну кнопку запалення і машина завелася. Є чим пишатися й вітчизняному виробникові. Оцей вогняний чопер, брат американського бігбера, повністю зібраний в Україні.
Первое наше, так сказать, направление – это кастомайзинг. То есть мы берем э, доноров разных фирм, такие как B M W, тот же самый Triumph, Harley Davidson, э, тот же Big Bear Choppers, мы вносим некоторые изменения, усовершенствования и так далее.
Не пасли задніх на виставці й старі добрі харлеї. Почесне місце на троні посіла легенда світового мотобудування дев'яностотрирічний дідуган тисяча дев'ятсот двадцять третього року випуску.
Мы его привезли, конечно, потому что мы его бережем, но на самом деле мы его заводили, он ездит, в нем можно ездить, да. Это мотоцикл на ходу. И самое интересное, что компания Harley Davidson, она гордится тем, что семьдесят процентов мотоциклов, которые она выпустила с тысяча девятьсот третьего года, с года основания компании, они до сих пор на ходу.
Загалом учасники привезли на шоу понад сто моделей мотоциклів від ретро-зразків до найсвіжіших розробок світових та вітчизняних виробників.